У Локачинській громаді українськими патріотичними піснями порадував камерний хор «Бревіс» місцевої музичної школи.
В нашому репертуарі твори як західноєвропейських класиків, так і наших українських класиків, українські народні пісні, патріотичні пісні, стрілецькі пісні. На репертуар вплинула війна. Я думаю, кожен музикант, кожен митець відчуває відповідальність саме тут, на місці, і тут на місці наш свій культурний фронт. Ми щиро завдячуємо кожному захиснику і захисниці за ту можливість, яку вони нам дарують на сьогоднішній день.
Українські народні пісні підготував гурт «Дорогі ночі» із села Дорогиничі, унікальні і вбрання артисток.
У нас колектив фольклорний, і люди колись, так як колись, йшли дівчата, чи тоді ходили просто на вечорниці, або десь на якісь здибанки, до церкви ходили. І кожна йшла в тому, що сама собі нашила. І ще дуже як вишивали, то ховалися. Якщо приходили на вечорниці, то вони швиденько згортали, щоб не бачила подружка, в якому буде вона. Тому всі наші костюми в одному екземплярі. Моя сорочка, їй більше як 100 років, це сорочка ще від моєї свекрухи мами. То вона її вишивала, коли ходила вагітна моєю свекрухою.
Виступом порадував і ансамбль любисток будинку культури Локачинської селищної ради.
Зараз стараємося більш патріотичні пісні виконувати, тому що надаємо настрій нашим воїнам, нашим захисникам, які боронять нас на рубежах південних, східних, на великому кордоні. Хай їм Бог дає здоров'я, а ми чим зможемо, як зможемо, так і будемо допомагати їм. І слава Україні!
У багатьох учасників гуртів на фронті рідні, підтримують одне одного. Своїх родичів приїхав почути військовий Арсен Столярук.
Приїхав підтримати свого тата, свого хрещеного та своїх близьких, згадати душею свою молодість, свої старі часи, як займався музикою. Гадаю, після перемоги повернуся, буду далі займатися.
Своєю творчістю колективи громади не лише підтримують воїнів, а й виховують патріотизм і любов до українських пісень у молоді.
Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які зараз всі на передовій, і саме заради яких ми тут всі можемо співати цю українську пісню.
Надихаючи нашу молодь насамперед, бо такий час, що треба її виховувати, виховувати патріотизм у наших дітей. І, звичайно, хотілося б, щоб скоріше б настав мир і всі наші хлопці повернулися до нас, всі живі, з перемогою.
Стежте за анонсами і не пропустите телеверсії концерту цих виконавців. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Локачинської громади для новин на часі.